Те, з чого складаються тіла, називають речовинами. Наприклад, мідний дрот – це тіло, а мідь – це речовина. У повсякденному житті ми користуємося безліччю речовин. Це, наприклад, вода, сіль, цукор, срібло, алюміній, залізо. З однієї речовини, наприклад зі скла, можна виготовити багато різноманітних тіл. Одна й та сама речовина може перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах, які називають агрегатними станами речовин. У природі різні стани тієї самої речовини найчастіше можна спостерігати на прикладі води. Склад цієї речовини в різних агрегатних станах незмінний, на відміну від води. Інші речовини в природі в усіх трьох агрегатних станах спостерігати складніше. Наприклад, у природі за звичайних умов кисень газоподібний. Щоб він змінив агрегатний стан на рідкий, треба його охолодити до 183 градусів Цельсія, а щоб став твердим – до 218,8 градусів Цельсія. Вам відомо, що перехід речовини з одного агрегатного стану в інший залежить від температури. Коли температура довкілля становить 0 градусів Цельсія і нижче, вода перебуває у твердому агрегатному стані. У вигляді льоду або снігу за температурою від 0 градусів Цельсія до 100 градусів Цельсія вода перебуває у рідкому агрегатному стані. Вода за будь-якої температури може випаровуватися, тобто перетворюватися на пару, переходити у газоподібний стан. Інтенсивне перетворення води в газоподібний стан – кипіння – відбувається зазвичай за температурою 100 градусів Цельсія. Кожна речовина складається із частинок дуже малих розмірів. Агрегатний стан речовини залежить від відстані між цими частинками та особливостей їхнього розташування, отже від будови речовини. У твердих речовинах частинки дуже близькі одна до одної. Тверді тіла важко стиснути або розтягнути, вони зберігають свій об'єм. Щоб зігнути або розірвати їх, треба докласти значних зусиль. Тверді тіла зберігають форму. У рідинах відстані між частинками більші. Рідини легко змінюють свою форму, набуваючи форми посудини, у якій містяться. Але об'єму рідина не змінює. У газах відстані між частинками значно більші, ніж у рідких і твердих речовинах. Тому гази легкі і заповнюють весь наданий їм об'єм, легко стискаються і легко розширюються. Це демонструє, наприклад, рух поршня під час стискання газу. Речовин дуже багато, зараз відомо близько 20 мільйонів. Їх кількість постійно збільшується для того, щоб безпечно і якомога корисніше використовувати речовини, не шкодячи довкіллю. Треба знати їхні властивості. Властивості – це ознаки, за якими одна речовина відрізняється від іншої або подібна до неї.
Розрізняють хімічні та фізичні властивості речовин. Властивості речовин, які визначають спостереженням або вимірюванням без перетворення її на іншу речовину, називають фізичними. До фізичних властивостей належать, наприклад, колір, блиск, запах, пластичність, температура, плавлення та кипіння, смак, прозорість. Хімічні властивості – це здатність речовин до певних хімічних перетворень.